Доброго здоров'я всім, шановні українці. Всіх вітаю. Всіх вітаю, шановних підписників, любих підписників вітаю. Вітаю гостей канала, хто тільки завітав на канал. Дай Бог вам всім здоров'я. Ну що, друзі, почалося? Розпочалося. Да? Про те розпочалося, про що вже було і в мене на каналі я попереджав, що буде от такі дії, які зараз є, вони будуть. Про що я? Це що сталося в 16:15 вчора, 1 числа, в Рівненському ТЦК пролунав вибух. В той же ж день, цього 1 числа, на заправці в Пирятині був застрелений співробітник ТЦК, ТЦКшник. Да? Людоловів почали відстрелювати. Зараз про це ми з вами поговоримо і що буде далі. От. А я попрохав би вас поставити лайк цьому відео, вподобайка, от, підписатися на канал. Це займає буквально пару секунд вашого времени. Буду дуже вдячний. Це допомагає продвигати відео. Не полініться. Буду дуже вдячний за вподобайку і за підписочку. Отже, що сталося? 1 числа в 16:15 в Рівненському ТЦК пролунав вибух. Загинув один чоловік на той даний момент. Я записую відео ввечері. Ще поліція тільки коментує, що вибух був. Багато швидких карет прибуло на місце. На місці працює ДСНС. От вони там розбираються. Шестеро чоловік постраждало, да, знаходяться в лікарні. І от таке сталося. Дай Бог, щоб тільки там не цивільні люди загинули. А ці, вони самі себе дискредитували, вони самі себе до цього, ну як би сказати, до цього довели. Це тільки початок. А що буде далі? А що буде далі, любі друзі? Це, я так розумію, ну я не знаю, далі не буду коментувати, тому що ще нічого не говорять, але вони все одно будуть щось там на когось щось десь списувати, щось будуть, але не так, що це людська помста. От, самі, да, я вже відео записував про вбивство в Пирятині на заправці, також чоловік з рушницею, ну він, я так розумію, не хотів, наверное, вбивати людолова, от. Хотів автомат забрати і напугати їх, забрати свого товариша, ну хто зна, але той відмовився і той його вбив. От ягідки вже пішли. Оце їхнє людоловство, от ягідки пішли. Да? Вибухи, людоловство.
Ну, дивіться, це, напевно, що тільки початок. Ну, це сугубо моя думка, я ні до кого, нікого, ні до чого не призиваю, нікого ні на що не якби надихаю, я просто висловлюю свою думку. Але моя думка така, що цих ТЦКшників всіх потрібно притягнути до відповідальності, тому що вони геть оборзівші вкрай, як вони спілкуються з людьми, це просто не влізе ні в які ворота, ні в які рамки. Так само і поліціянтів, які з ними ходять, тому що ті теж возомнили себе Бог зна ким, і їм закони не писані, от воно до цього і привело. А це ще не поверталися ті хлопці, яких вони насильно мобілізували, яких вони в бусі грузили, крутили, ламали. От. І ці хлопці, дай Бог їм здоров'я, щоб вони вернулися всі живі, здорові, хто захищає нашу країну. І ви, як ви гадаєте, напишіть в коментарях, от допустимо, мене б забрали, я б вижив би, ну, мене б теж заклалося отут, а чого мене такий бугаяка ловив і відправив туди, а сам отам лове таких, як я, на мирній території і відправляє замість себе от туди. Так само і в більшості хлопців воно також в головах. Це якщо вони ще повертаються, то це буде повний трындець. Ну, це цим, отаким воно, я так думаю, не закінчиться. Не закінчиться. І чим вони думають, непонятно. От поліцейські, ТЦКшники, чим вони думають? Вони надіються на те, що та людина, яку вони спіймали і бусифікували, били, ламали, ну, знущалися, відправили туди, вони надіються, що він не виживе. Чи на що вони надіються? Я не розумію. Ну, напишіть в коментарях. Я просто, ну, як просто людина, мені цікаво, про що думають такі. Ну, дивіться, ну про що вони думають? Якщо опять в телеефірі он там виступає один, з який говорить, що ми з вами такі сякі пересякі, що ми ухилянти, ми з вами ресурс, ми особи і такі пересякі, що нам треба, якщо війна закінчиться, нам треба, щоб якщо ми не служили, не воювали, не займати посади, не можна землю, не можна поступати нам кудись, займати якісь посади. Тому, ну, все щось на цих телемарафонах, щось нас обмежують. Ще оці телемарафони, вони це взагалі, оці там експерти, які сидять і з людей роблять, отам Корчинський, Євген Дикий оцей, потім отой, що казав, що аристократія не буде воювати, обичний народ буде воювати.
Портніков. О, от вони вилазять, та Тука, там мені в коментарях пишуть, що він герой, я не знаю, як ми, а в Тіктокі в коментарях пишуть, що він здав Луганськ. Ну, тут кого понять, але він все одно сидить, той Тука, і людей так ненавидять. Я не розумію, чому вони так ненавидять нас, людей обичних, чому вони там сидять, вони всерйоз так думають, чи просто, ну, але ж дивіться, ні одного ТЦКшника ж не посадили, ні одного поліціянта за ці все свавілля не посадили. А обичний громадянин, який подзвонив з ТЦК в поліцію, да, і спасаючи своє, рятуючи своє життя оттуда, сказав, що ТЦК заміноване, вони приїхали, а там що зроблено? Він просто навалив купу. Да? Ну, самі розумієте, не буду говорити, чого навалив. Да? І от зараз, як ви думаєте, його судять. І скільки йому, ну, який срок? Від 8 до 12 років. Від 8 до 12 років я дивився той суд, адвокат просить, суд просить, щоб його, ну, звільнили під варти, щоб він міг ходити на роботу. Це публічна людина, це не олігарх, він не втече. І що ви думаєте? Ні. Ні, залишили тримання під домашнім арештом. Це таке, як би сказати, такий злочин зробила людина. Людина подзвонила, рятувала своє життя. Ну, це моя сугубо думка, може, я не знаю, там якийсь підтекст є чи ще що-небудь. Ну, просто ці таке творять, ці безчинствують, ну, поліцейські, ТЦКшники, вони безчинствують, і вони на закон плювали, на Конституцію плювали, затоптали її напроч. З людьми так поводять себе, б'ють, вбивають, ламають, їм нічого. Тут людина рятувала своє життя від 8 до 12. От, будь ласка, на інтернет-ресурсах є, я хочу, ну, телеграм-канал у мене є, але треба його оформити і сказати туди відео, щоб ви переходили, дивилися, про що я говорю, напевно, таке ми і зробимо. І от що наша влада, побачимо, як вона буде реагувати на оці всі події, що вона буде говорити, але тому що ні одна влада, особливо ця, не зробила нічого хорошого для простих українців. Скільки українців виїхало з такої прекрасної держави? Втікли за кордон, але вони, ця влада, хоче всякими правдами-неправдами повернути тих українців додому. Створюють якісь міністерства, витрачають на них мільйони. Міністерство створили, потім якесь агентство єдності також зробили. Що ці агентства будуть робити? Як вони за шкібарки оттуда людей будуть повертати? Куди люди будуть повертатися? Сюди, де за те, що людина рятувала своє життя, грозить від 8 до 12 років. А тим, хто цих людей пакує, б'є, ламає, їм нічого абсолютно. Це сюди вони будуть повертатися.
Ну, от ті люди, вони ж кричать, що треба повертати. Це туди будуть повертатися люди, де Верховна Рада прийняла закон про відміну заборону мобілізації обмежено придатних 18-25 років, а президент ще не підписав його, 3 місяці він не підписаний. Це сюди вони будуть повертатися. Де зарплати мізерні, де люди виживають, де пенсія 3 тисячі стоїть дід чи бабка оті і ще рахують копійки і думають, чи комуналку заплатити, чи таблеток купити, чи якусь поїсти купити. Де вчителі за 7 тисяч гривень получають вчителі і не знають, як вижити. Субсидії, які субсидії? Немає їх, і добитися ту субсидію, це треба 3 круги ади пройти. У вчителів у Кіровоградській області забирають в НУШ, оце начальні класи, да? Може хто знає, що всі кричать, вчителі багато заробляють, 30% в них надбавка за оцю НУШ, і в них 25% цих забирають. Отак. Отак ця влада працює. Держава в нас прекрасна, держава в нас чудова, країна в нас чудова. Просто керують нею, не пойми хто. Ну, понятно, що приходять ті, хто набиває, хоче свої кармани, злобують свої інтереси. Їм ми, українці, і наша держава глибоко до одного міста. Вони нею не дорожать, вони друг чого, вони схватять чемодани, в них всі рахунки за кордоном, вони свалять, а ми з вами залишимося. Так от у мене є відео на каналі, кому цікаво, хто додивився до цього времени, напишіть в коментарях, кому не важко, що додивився. От є на каналі відео, де я говорю, чи потрібна нам така влада, і яка нам влада, і що ми повинні робити. Отже, так що, то так, шановні українці, почалось чи не почалось, пишіть, що це, чи це єдиничні случаї, чи це так буде воно і далі продовжуватися. Ну, я думаю, що якщо нічого не поміняється, то так воно і буде. Бережіть себе, бережіть своїх діток, особливо діток, бережіть своє здоров'я, тому що на діток іде наших, щось держава наша неравнодушна до них. На цьому в мене все. Бувайте здорові. Зустрінемося в слідчому відео.